Ось цей карбоновий велосипед перетвориться на справжній крутий електробайк. Для того, щоб перетворити велосипед на електричний, ми використовуємо набір, що складається з переднього міні-мотор колеса і ось такої компактної сумки з літій-іонним акумулятором. Отже, почнемо. Насамперед нам потрібно зняти наше рідне переднє колесо та замінити його на колесо з мотором. Отже, колесо встановлене, далі можемо приступати до встановлення акумулятора. Замість штатної трикутної сумки я використовую зменшений її варіант, тому що це карбоновий велосипед і хочеться досягти максимальної естетичності та мінімалізму. Заповітна сумочка готова. Акумулятор помістився в неї прямо в тютельку. І далі ми приступаємо до встановлення цієї справи. Ну що, сумка на місці? Далі нам належить встановити ручку газу. Для цього потрібно буде демонтувати і знову поставити нашу кліпсу. Ручка газу зафіксована. Залишилося тільки прикріпити дроти, підключити провід до моторколеса, і велосипед готовий. Ну що, друзі мої, карбоновий електробайк готовий. Тепер можна випробувати його в дії. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!